Жив був фермер. Він завжди мріяв про гарний врожай. Одного разу з неба зійшов блискучий корабель, що приніс загадкову скриню. Відкривши її, чоловік поринув у чарівний світ. У світі, де наука і природа злилися в одне, молоді рослини квітли під пильним доглядом незвичних помічників. Фермер ступив вперед, і перед ним розгорнувся дивовижний простір з величезними живими рослинами. Повернувшись додому, господар побачив, що старовинний сундук тепер несе світло нових можливостей. Минуле лишилося в спогадах, а майбутнє відчиняло свої двері. Залиште минуле в минулому, дивуйтесь від майбутнього.